Мої хороші, рідненькі і дорогі, я маю для вас неймовірний ексклюзив. Я знаю, як енергію нового року направити на виконання ваших бажань, здійснення ваших мрій та досягнення ваших цілей на цілий наступний 2025 рік. Я прекрасно знаю про те, що під час новорічної ночі, особливо 10 хвилин із без 5 12 до 5 хвилин по 12 мають неймовірну потужну силу та заряд. Це час, коли мільйони людей викидають у простір свої позитивні емоції, щастя, радість, сподівання всього найкращого. Ці 10 хвилин є надзвичайно потужними. Я довго думала, як же ж можна використати це на користь? Не з метою вкрасти у когось цю енергію, але розумієте, коли мільйони людей викидають її просто от в простір, а потім якось забувають, тому що чи святкують, чи вітають своїх рідних та близьких. І ця енергія, от вона просто як зависає в просторі, ну, як словом, знаєте, можна назвати безхозна. І до мене дуже часто звертаються люди і кажуть, ну як же наповнити себе силою, енергією? І мені сили підказали, як це можна зробити, використовуючи саме цю новорічну енергію. Дивіться, що я зробила. Я провела ритуал, хороший ритуал перед днем народження Бога Сонця, де зарядила 100 таких свічок. Бачите, це така свічка-скруточка на три аспекти життя. Чорна – чистка негативу та заряд енергією людини. Зелена – це фінансові потоки, відкриття доріг. І червона – це стосунки. Це пошук кохання, це налагодження стосунків у сім'ї, з друзями, з колегами по роботі. Я зарядила таких 100 скруток своїм ритуалом. Як вони працюють? Ця скруточка працює саме у новорічну ніч. Тобто береться стакан цукру, ставиться посередині новорічного святкового стола.
І ставиться ця свічечка. Рівно без 5 12, перед тим, як мають пробити куранти, ви запалюєте цю свічку. І вона горить, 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 поки не догорає і не тухне самостійно. А коли ви її запалюєте, вона наче, знаєте, з'єднує вас і ваші бажання з тим потужним новорічним енергетичним потоком. І от як служить як ниточкою, коли дарує цю енергію саме вам, дарує для реалізації ваших бажань протягом року у всіх сферах вашого життя. Хочу сказати, що така свічка, одна свічка, вона діє, заряджає цією новорічною енергією всіх учасників, всіх гостей новорічного столу. Тобто, якщо, наприклад, у вас сім'я з 5 чоловік, не потрібно купувати її кожному. Лише одна зарядить всіх людей, хто буде за столом. Адже, повірте мені, цієї енергії в цих 10 хвилин новорічної ночі просто колосальна кількість. І ще раз скажу, що вона мега потужна. На жаль, я змогла зарядити тільки 100 таких свічечок, тому що я робила, ще раз нагадаю, спеціальний обряд, щоб з'єднати вас, вашу родину із цією новорічною енергією. Вартість такої свічечки символічна – 555 гривень. Тож, будь ласка, переходьте за посиланням і встигніть придбати її до Нового року. І вже у наступному році всі ваші плани, задумки та цілі будуть втілені у життя. Отож, встигніть придбати до Нового року, а я обіймаю вас всім серцем і бажаю вам усіх благ.